три тисячі чотириста гривень людина замовила. Чотири газових балона, комфорка з п'єзопідпалом, газова плита ось така. Далі обігрівач, який накручується на балон за сімсот гривень, плита п'ятсот п'ятдесят. І обігрів... е... обігрівач, газовий балон на дванадцять літрів тисяча п'ятсот гривень. І це все разом вийшло всього-навсього три тисячі чотириста там без пару гривень. Тобто люди готуються, ніхто не знає, що буде завтра. Е, чи буде те світло, чи буде той газ. Генератори, зарядні станції, газові балони, газові обігрівачі. Ми це все маємо. Газові плити, обігрівачі, на яких відразу можна готувати їсти і грітися, тисяча триста гривень всього-навсього. Обігрівачі інфрачервоні. Цей сімсот гривень, який на балон накручується, цей тисяча п'ятсот дев'яносто, який під'єднується через шланг до балону. У мене теж два балони заправлені газом і стоять два великих газових балона. Повербанк, зарядні станції, це вже я маю. Якщо ви не маєте ще такого цього чогось, павербанків, зарядних станцій, газових балонів, є в нас і зарядні станції, і генератори інверторні різної потужності, балони, обігрівачі, плитки. Пишіть, дзвоніть, будемо вам відправляти. Ціни поки доступні, сподіваюся, що вони такі залишаться, бо якщо піде такий ажіотаж конкретний, і так люди дзвонять, пишуть, якщо піде конкретний ажіотаж, постачальники ціни такого чик, і відповідно продавці е, кінцеві вже так само ціни в бік. І потім будете казати, що всі бариги. Ну, це ринок, це ринок. Є спрос, є попит, точніше, є попит, е, є пропозиція. Тобто пишіть, дзвоніть і будемо вам відправляти.